Ірина Подгурська і знов про Білосніжку.
Ваша величносте, я її привів.
Вигукнув мисливець та впихнув до кабінету розпатлане та дуже зле дівчисько. Королева позіхнула та відклала документи, над якими працювала. «Залиш нас, будь ласка», – сказала вона. Мисливець вийшов. Королева підійшла до дівчини та оглянула її з ніг до голови. «Луїза, на кого ти схожа? Коли ти в останній раз приймала ванну?» М'яким докором запитала вона. «Не смій називати мене Луїзою!» Гнівно пирхнула дівчина. «Мене корчить від ваших стандартних імен, якими ви нагороджуєте своїх безпорадних дітей. Називай мене Білосніжкою». «Ну, це ім'я тобі дала твоя матінка, – нагадала королева, – і так називав тебе батько». Що він розуміє, цей старий хтивий цап, що приволік у своє ліжко нову молоду кобіту, щойно матінка відкинула ратиці. Королева скривилася. Її коробив цей вульгарний сленг, який вилітав з вуст її падчерки. Адже у дівчинки були найкращі вчителі словесності та манер. Твій батечка одружився зі мною через 7 років після смерті твоєї матінки, сподіваючись, що я стану для тебе, ну, якщо не матір'ю, то найкращою подругою і наставницею. Ха! У труні я бачила таку подругу в білих тапках. Дівчина додала ще кілька нецензурних висловлювань, які барвисто описували, як і де вона виділа свою мачуху. Та терпляче вислухала, намагаючись зберігти спокій. Я вже давно зрозуміла, що не стану для тебе подругою, проте залишаюся твоїм опікуном до твого повноліття чи до того дня, як я не видам тебе заміж. Я не хочу заміж. Тобі доведеться вийти заміж рано чи пізно, жорстко кинула королева. Оскільки за заповітом твого батька спадок і корона тобі дістануться тільки в разі вдалого заміжжя. Твій чоловік повинен бути прийняти це королівство, вести всі справи і стежити за тобою. Дівчина презирливо плюнула на чисту підлогу.
Ось тому ти мене і не видаєш заміж, бо хочеш заграбастати собі всі грошики і все королівство, відьмо. Королева закотила очі. Я не хочу видати тебе заміж. Я не можу видати тебе заміж. Ти розполохала всіх женихів. Я? Дівчина, здавалося, щиро не розуміла, в чому річ. Так, ти? Як ти себе поводиш? Кожен пристойний кандидат у женихи з переляку тікає геть після 5 хвилин розмови з тобою. Ну це ж якийсь жах. На мене вже показують пальцем у всіх сусідніх королівствах, мовляв, я не можу достойно виховати тебе. А останній наречений взагалі посватався до мене. Ну чого мені коштувало відвадити його? Тепер говоритимуть, що я відбиваю в тебе наречених. Так тому й відбиваєш, відьмо. Хочеш сама вийти заміж за молоденького і забрати моє королівство. Королева виразно ляснула себе по лобі, закотивши очі. Ах, але потім згадала ж про свої манери і знов опанувала себе. Чому ти називаєш мене відьмою? А що, хіба не відьма? Де це бачено, щоб стара, потикана ондатра 35 років від роду так добре виглядала? Я просто стежу за собою. Правильний режим дня, правильне харчування, відсутність шкідливих звичок, фітнес. Ось і я кажу чаклунство. Слова якісь незрозумілі, магічні, мої друзі теж так кажуть. Білосніжка витягла звідкись із кишені цигарку і затягнулася. Припини палити в моєму кабінеті, вигукнула королева. Це жахлива звичка. З'їж краще яблуко. Отруйне? Спеціально для мене приготувала? Єхідно запитала дівчина. Королева взяла яблуко і демонстративно відкусила від нього шматочок. Я сама їм, тож не бійся. Ха, це те, яке не отруєне, а друге точно отруєне. Мої друзі попереджали, що ти хочеш мене зі світу зжити. Твої друзі квадробери? Уточнила королева. Це не квадробери, це милі звірятка і пташки. Королева зітхнула. Дівчинка моя, якщо людина одягає маску зайчика і бігає на карачках, вона не стане від цього справжнім зайчиком. Що ти розумієш, ти, відстала від життя стара бабця, не смій обмовляти моїх друзів. І взагалі, я йду з палацу. Тут мене зовсім не розуміють. Житиму простим життям із друзями на природі, а не у ваших запорошених, просочених отрутою палацах. Дівчина схопилася, відчинила двері, кулею вилетіла з кабінету, не забувши як слід грюкнути дверима.
Королева потерла скроні, які починала нити, і покликала мисливця. Наглянь за нею, будь ласка, щоб не потрапила в біду. Не те, щоб я за нею турбувалася, але її батькові обіцяла доглянути за нею. Не знаєш, з ким вона зараз зв'язалася?
З гномами. Там на іншому кінці лісу живуть роботяги-шахтарі. Самоцвіти добувають. Податки платять, загалом цілком благонадійні.
Навіщо ж вони її прийняли?
Так приплилася одного разу під вечір, проспівала пісню про жорстоку мачуху, поплакалася, хлопці прості й душевні прийняли й пожаліли.
Ох, добре, поспостерігай за ними. Коли вона і їх доведе до ручки, зв'яжися з ними і приведи сюди. Минув місяць. Двері кабінету королеви відчинилися, і в супроводі мисливця один за одним увійшли 7 гномів. «Вітаю вас, панове!» – доброзичливо прийняла їх королева. «З чим завітали?»
Ваше величносте,
Почав найстарший з них із довгою сивою бородою.
заберіть це дівчисько. Сил ніяких немає. Зрештою, ви ж її опікунка.
«А що сталося?» – підняла брові королева. Гноми заговорили наперебій.
Вона такий срач влаштувала. Ми приходимо додому зі зміни, хочемо відпочити, а тут оці ті придурки у масках звірів, які на карачках. Усе догори дригом перевернули, накурено. Музика репетує, а ці ненормальні підвивають.
І хором разом сказали: «Врятуйте нас, будь ласка!»
Врятуйте нас, будь ласка!
Королева підвелася. «Значить так, якщо хочете повернутися до спокійного життя, дійте за моїми інструкціями. Ось вам порошок. Підмішайте його в її улюблений напій, що вона там зараз п'є, пиво чи бренді. Коли вона засне, винесіть її з дому і покладіть на видне місце, щоб її легко міг знайти принц. Принца я пришлю. Коли вона прийде до тями і побачить принца, зілля ще діятиме. Вона буде досить млява і не встигне його відлякати. А я слідом за принцем пришлю священника. І ви будете свідками, що весілля відбулося. Після цього принц відвезе її додому, і ви будете абсолютно вільні.
А раптом вона повернеться після весілля.
Зо страхом запитав гном. Ну, це вже не моя турбота буде, і я нічого не можу гарантувати, сумно відповіла королева. Це вже буде турбота її чоловіка, але, може, він щось придумає.
Гноми понурилися, і королеві стало їх по-справжньому шкода. Вони не винні, що одного разу до них приперлася войовнича квадроберка. Може, вона ще переросте? Хочете яблук? Запропонувала королева. Вони цього року добре вродили. Минув ще місяць. Королева читала газету, лежачи в шезлонгу на березі Блакитного моря. Як цікаво, сказала вона, протягуючи свіжо вичавлений сік. Зла королева отруїла бідну дівчину яблуком, а поцілунок прекрасного принца врятував її.
Waves are dancing with the shore. The sun's a kite we'll both explore.
Чудова версія,
We call out each drum so clear.
Ваше величносте, а вам не прикро, що ви назавжди залишитесь в пам'яті злою відьмою?
Summer whispers in your ear.
запитав мисливець, простягаючи їй крем для засмаги.
Palm trees swaying in the wind.
Любий мій, якщо я захочу знайти роботу в якомусь королівстві, це буде прекрасне резюме.
Steel drums play, let joy be. Guitar paints the golden sky.
У наш час краще вважатися злою відьмою, ніж доброю, але дурнуватою чарівницею.
Feel the breeze and don't ask why.
Таке життя, та й людям більше до вподоби добрі, хоча і неправдоподібні казки, ніж правдива реальність.
In the summer sandy toes where the waves will go. Rhythms play on the ocean's tide.
Ірина Подгурська і знов про Білосніжку.
Come on, sing, let's take the ride. Laughter echoes salty air. Seashells tell us life's unfair. Catch the moment, let it burn. Make it last, don't wait your turn. Every splash a melody, every star a harmony. The moonlight joins our serenade. Beach percussion never fades. We're alive in the summer glow. Sandy toes where the waves will go. Rhythms play on the ocean's tide. Come on, sing, let's take the ride.